І так, у сьогоднішньому відео ми готуємо ось таку смакоту і красоту. Виглядає ніби складно, але я вам скажу, що це готується дуже просто і швидко, тому запрошую переглянути відео і переконатися в цьому. А ще краще потім приготувати відразу у себе на кухні. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У сьогоднішньому відео я вам пропоную приготувати разом зі мною варіант смачної, водночас, як завжди, простої, але все ж таки цікавої вечері. Я думаю, коли ви побачите, що готується, відразу подумаєте, «М, це ж самі елементарні прості складники, які завжди є вдома». А коли ви побачите сам процес, подумаєте, «Хм, це ж цікаво». А коли скуштуєте, то обов'язково ще хтось вдома хоча б один раз попросить ще і ще приготувати це. Але я думаю, це буде не один раз. Тому сідаємося зручніше. В описі, сподіваюся, що я не забуду написати рецепт, тому записувати не, не обов'язково потрібно, можна скрін зробити буде. І біжимо вже безпосередньо до самого процесу, дивіться, що ж там таке буде. І так, готувати ми будемо тісто і будемо готувати начинку. І те, і те по складниках зараз побачите дуже прості. Для приготування тіста нам знадобиться шістсот грам муки. Тут у мене вже відважена, її тільки просіяти потрібно. Ось тут у мене сто вісімдесят грам масла, тут у мене двісті сорок грам кефіру, а ось тут пів столової ложки солі. Також для начинки я використаю три великих картоплини, одну цибулину і тут у мене чотириста грам курячого філе. Загалом ще сюди приправи потрібні будуть ваші улюблені, ми скоріше за все додамо тільки сіль і перець. Можливо, для курки і скоріше за все ще подивлюся, якщо в мене є заморожений кріп, то також сюди додам, бо свіжої зелені немає зараз. Ось так приступаємо до тіста. Для тіста у миску, або так як у мене у дечко, я буду просіювати муку і перетру її із маслом. Ось таке приємне тісто в мене вийшло, воно ось таке м'ягеньке, ніжне, буде дуже легке нам у роботі, але зараз відправляю його відпочити на той час, поки буду робити начинку. Це там в середньому п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо руками нарізати, і трохи швидше, якщо за допомогою блендера, чим я і скористаюся.
Ну а для начинки нам потрібно буде порізати м'ясо. Можна порізати вручну на невеликі кубики. Кубики, шматочки, кому як зручніше, це на смак не сильно впливає. А можна, так як я, дуже швидко просто відправити в блендер. Ось так. Наступними до фаршу піде картопля і цибуля. Перебивати буду невеликими кількостями для того, щоб більш-менш рівномірно пробивалися до одинакових розмірів шматки. Кидаю відразу в той самий блендер, вони у мене не покусаються залишками м'яса, тому дозволю собі такий спосіб. До нашої начинки додаю морожений кріп, який у мене був, сіль і перець за смаком. У мене тут чорний мелений перець і сіль. І все це ретельно перемішую. І так, поки в мене заряджався телефон, як ви можете бачити, процес я вже почала. Ось таку красу ми сьогодні готуємо з вами. Я ж кажу, що це не тільки смачно буде, це не тільки просто, тому що тісто дуже зараз приємне в роботі, як ви бачите, муки навіть не потрібно, дуже люблю саме цей вид тіста. Здається, я вам вже, вже, вже розповідала це, тому що, ну, подивіться, чиста поверхня, тільки потім помити і це все.
Е, не дозарядився телефон, ну але в кожному разі хоча б щось. Е, ось так вони цікаво виглядають, всерединці начинка. І дуже-дуже легко формуються. Зараз ставлю телефон і показую сам процес. Тісто я просто розділила на дві частини і скатала два валики. Е, один порізала, з нього вже оце зготувала таку кількість, і ось другий вже почала різати, думаю, покажу і цей процес. Я беру частинку тіста, роблю з неї більш-менш круглу форму, його більш-менш круглої форми, і розкатую качалкою. Розміри, звичайно, можуть бути різні, в залежності від того, чи ви хочете менші і довше їх робити, чи хочете більші і швидше закінчити якби, цей процес. Звичайно, трошки випікання буде відрізнятися по часу. У мене ось такі приблизно, як ви можете бачити, вони також в мене не всі ідеальні, не всі однакові. Ось таке тісто. Так я його більш-менш розкатую і кладу сюди всередину начинку. І ось так збираю просто.
Ви тільки подивіться, скільки у нас красоти вийшло, яка велика, ніби здається, що це велика порція. В скорому часі це буде і смакота. А щодо відносно порції, то, знаєте, це так тільки здається, що його багато. Коли починаєш їсти, це один за другим так швидко йдуть, що навіть для нас двох це не є багато. Ми дуже швидко дамо, дамо цьому раду. Зараз ще буду відправляти на дечко, помащу жовтком з молоком для того, щоб гарний колір рум'яний мали. І, звичайно, це буде ще смачніше. Буду випікати, духовка у мене вже розігріта сто вісімдесят градусів, орієнтовно тридцять-сорок хвилин. По цій духовці ще не знаю, буду орієнтуватися, дивитися. А загалом ще також залежить від розміру, тобто їх же ж можна зробити і великими, тому, відповідно, трошечки випікання час там на п'ять хвилин може бути довший. І ще відносно хотіла сказати, відносно того, як поділити пропорції фаршу, начинки до, до тіста. Загалом візуально, так, щоб легше було, я на дві частини тісто поділила і візуально так само фарш. І тоді вже тоді приблизно від цього відштовхуватися можна, щоб не було так, що в одну половину тіста втиснули ми весь фарш, а в друга в нас вийшла така, знаєте, півпустенька. Хоча, як ви можете бачити, оці останні у мене тут вже небагато начинки лишилося. Звичайно, також важко розрахувати, щоб було ідеально. Але принаймні кожну штучку використала і на всіх мені хватило. Ось так. Дістала я нашу випічку із духовки десь за десять хвилин ще до кінця. І зараз сюди кидаю по шматочку масла, невеличкому. Це вже, звичайно, за бажанням. Але буде такий ніжний вершковий смак і, напевно, соковиті.
І так, цей момент настав. Ви тільки подивіться, які ж вони красиві. Аромат стоїть неймовірний на цілий дім. Вони просто, ну просто просяться, щоб їх уже з'їли. Кожен так апетитно пахне. Ау, гарячий дуже. Апетитно пахне і апетитно виглядає. Вони всередині тут аж видно, які вони соковиті. Це щось просто. Я вже хочу це їсти. І так, подивимося, що ж у нас вийшло. Ось так гарно положила це все на тарілочку. Дуже люблю, власне, цей момент, тому що на дечку це гарно виглядає, апетитно, коли багато і так далі, але на тарілочці має бути гарно. Ось так виложила. І знаєте, просто просяться всі з'їсти. Здається, я ще не дуже довго буду в такій формі, в якій є, <laughs> тому що це ну, ну, трудно залишити це без уваги. Подивіться, які вони красиві. Ви тільки бачите, які вони красиві, а я ж тут ще й аромат відчуваю. Це, це просто вау. Дуже смачно. Тісто. Тісто, люблю цей варіант тіста, ви знаєте, і по роботі люблю, і, власне, потім <laughs> їсти його люблю. Це щось неймовірне, дуже смачне.
Ось так, друзі, просто готується така смакота, така з вигляду ніби трудна випічка, тому що коли дивишся, думаєш, як, як ж там воно накручено. А насправді це готується ось таких кілька простих елементарних етапів. І загалом, мені здається, досить це таки швидко, тим більше, що ми приготували, мені здається, досить таки велику порцію. Тому, тому ось так. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося, що ви обов'язково спробуєте. Звичайно, з начинками можна експериментувати, кожен до смаку підбирає те, що пасує саме йому, або те, що знаходиться в холодильнику саме зараз. Тому, як завжди, такі от варіанти з начинками – це просто вау, тому що все міксуємо, комбінуємо і на кожен випадок життя, як це кажеться, маємо варіант. Я ж з вами буду прощатися, бажаю вам легких, смачних, простих у приготуванні, але багатих на смак страв і приємного, спокійного, тихого вечора. Нехай все буде добре. Зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па-па-па!